Замарстинівське озеро ми будемо відновлювати, інакшого варіанту просто немає. Єдине питання, яке стоїть, як ми будемо його відновлювати. По містобудівній документації і по факту там показані є чотири рибні ставки. Як рекреаційне озеро воно ніколи не, не працювало. Тому ми радилися і з екологами, і з юристами, і з архітекторами. І спільна думка полягає в тому, що для того, щоб відновити і зробити, я би сказав, сказав навіть не відновити, а зробити, бо його треба зробити в новому форматі, як рекреаційне озеро, треба зміни в детальний план території. Такий процес почався, ще в березні місяці цього року було відкрито детальний план території, він зараз напрацьовується, до кінця вересня буде готовий і винесений на громадські слухання, де всі мешканці зможуть це побачити, обговорити, поправити. Тобто ми тільки за те, щоб зробити це якнайкраще в інтересах мікрорайону, в інтересах мешканців, тому що розвиток водойм, водних плес в тій чи іншій формі – це один з наших пріоритетів. Там частина тої території була облаштована мешканцями як, як парківка. Це не робило місто, це зробили самі мешканці, які живуть поряд в будинках. Але мешканців поінформовано про те, що коли буде відновлюватися озеро, то тих машин там не має бути, там має бути просто громадський простір, але тимчасово, ну, я думаю, то не, не, не є там критично.